Ого. Слухай, а тобі наче 20. Правонор Форте нормалізує сечовипускання, оздоровлює простату, підсилює лібідо і потенцію. Чоловіки оцінять, жінки запам'ятають.
З великою війною на долю аграріїв припало чимало. Окуповані, заміновані землі, блокування експорту та дорога логістика і великі збитки. Та вони не опустили руки, провели вже другу посівну, експортують продовольство альтернативними шляхами. Не зупинило вторгнення і ринок землі, який запустили у 2021 році. Тоді це був великий крок до світової практики земельних взаємин, коли власник може гектари і продати, і обробляти. До цього 30 років продавати сільгоспземлю в Україні було заборонено. Велика війна все загальмувала. У аграріїв немає зайвих грошей, щоб купити землю. Без попиту стоїть ціна і продажі. Дізнавалася Наталя Кулик.
До відкриття ринку землі звичайної світової практики Україна йшла з десяток років. Від маніпуляцій, що багатії та іноземці скуплять землю у селян за безцінь, до нарешті запуску ринку у 21-му, коли цифри розбили усі міфи. Все йшло прогнозовано і поступово за півроку українці продали менше 200 тисяч гектарів. Це менше піввідсотка від усієї площі українських сільгоспземель. Але темпи би зростали, а з ними і вартість наших гектарів. Ми прагнули гідної ціни, як у сусідній Польщі. Та велика війна все загальмувала. Одразу після нападу Росії продаж сільгоспземель заборонили, реєстри закрили. 3 місяці ринок не працював.
Ніхто не знав, хто що міг зробити з цими реєстрами на той момент. Ми розуміємо, що в деяких областях були і зрадники, які мали доступ до цього, тобто ми дуже вчасно відреагували.
Роботу реєстрів, відповідно, можливість продавати та купувати землю відновили торік у травні. Звісно, крім окупованих територій. І поступово ринок набрав майже позаторічних темпів. Якщо у 21-му була укладена 61 тисяча угод, у 22-му майже 50 тисяч.
Навесні цього року активність зросла, і вже фактично із березня місяця від 7 до 10 тисяч угод відбувається щомісячно. Ну і динаміка навіть першої половини червня також показує доволі непогані результати.
Війна кардинально змінила картину. Позаторік найбільше земель купували у Харківській, Чернігівській, Херсонській областях. Це були агролідери. Тепер це найбільш заміновані території. Південь після підриву Каховської ГЕС взагалі може втратити статус аграрного. Більше мільйона гектарів земель підтоплено і більше півмільйона буде втрачено через зміління водосховища і відсутність зрошення. Це впливає на попит зараз найбільш привабливі землі у Полтавській, Вінницькій, Тернопільській, Хмельницькій областях, які не зачепили бойові дії.
Коли прилітали сюди снаряди, воно розривалося і родючий шар ґрунту, на жаль, розсипався в радіусі там 10-12 метрів, а тут лишалася глина. Дивіться, якого розміру цей колосочок. І візьмемо тут колосочок.
Максим має поля на Херсонщині. Після деокупації самотужки розміновував поля, щоб посіяти. Розширятися, купувати нові ділянки, поки немає ні сенсу, ні грошей. Така ж ситуація на деокупованій Харківщині, Сумщині, Чернігівщині. Багато земель настільки заміновані, що вже нічого і не посієш. Землю у цих областях, якщо й купують, через нижчу вартість.
Якщо подивитися знову ж таки на те, скільки коштує розмінування в деяких, в залежності від регіонів, це може бути там на гектар землі і 500, і 1000 доларів. Людей немає ресурсу, то очевидно, що вони її продають залюбки зараз. І ті компанії або ті приватні особи на сьогоднішній день, які інвестують в землю, то вони виграють від того, що низька ціна.
Ціна сільгоспземлі стала вища, але тільки через інфляцію. Середня зараз, за даними Мінагро, 55 тисяч гривень за гектар. Щоб ціни зросли суттєво, треба попит, а він слабкий. Найдорожча земля в Україні зараз на Львівщині – 158 тисяч гривень за гектар, далі Київщина і Івано-Франківщина. А ось на Херсонщині за 2 роки ціна не змінилася. З 24-го року стартує наступний етап ринку – відкриття для юридичних осіб, тобто агрокомпаній. В Мінагро кажуть, не бачать перепон, щоб відтерміновувати це. Буму продажів не буде, бо, по-перше, закон передбачає багато обмежень для покупця.
Юридичні особи виключно засновані українцями, громадянами України. Ніяких, якщо навіть там 0,01% іноземних інвестицій, це не підпадає під критерії. Залишаються всі перевірки права власності, тобто це мають бути офіційні гроші, тільки безготівковий розрахунок.
А по-друге, повномасштабна виснажила і великі, і середні агрокомпанії.
В зв'язку з тими проблемами, які є зараз в Україні в аграрному секторі, в першу чергу пов'язані із логістикою, з проблемами з експортом через південні порти, проблеми з експортом через західні кордони з нашими сусідами, поляками і так далі. На сьогоднішній день ліквідність в секторі дуже низька, тому додаткових коштів витрачати, мабуть, скоріше всього, буде мало хто.
Поки триває війна, суттєвих змін не буде. Розвиток ринку та гідна ціна на українську землю, каже Лісіца, можливі після нашої перемоги та вступу України в ЄС, коли доведеться відкрити ринок для європейських інвесторів. Наталя Кулик, Факти ICTV, Єдині новини.